Алло, привіт. Я UraGetmanec. Створив гру «Божевільне місце». Зараз, коротше, запишу геймплей. Ось так от. Угу. Так. Ну що, поїхали. Так, звук. Так, ага. Зараз, зараз. Все буде. Ось так, ось так. Запускаємо спочатку. З самого початку гру з прекрасними вставками. Поки мені загружається. Ось, дивіться на мої банки. О.
Привіт, я Гетьманець Юрій. Хочу представити вам свій мультик новий, чудовий, файний. І до нього початок ось. Це божевільне місце дасть тобі по яйцям. Це божевільне місце дасть тобі по мізкам. Це божевільне місце, це божевільне місце, це божевільне місце дасть тобі по яйцям. Це божевільне місце дасть тобі по мізкам. Це божевільне місце дасть тобі по яйцям. Не.
Так. Ну що, поїхали грати. Так.
Куди пішов, сосунок? Нахуй пішла стара карга, зайобуєш. Зроби мені телевізор, падло. Сама зроби, відьма недойобана.
Коротше, серйозна гра. Противники. Ось ці черв'ячки.
І що саме цікаве, тут я, коротше, ловушки, пастки понаставляв у виді невидимих ямок. Ось ідеш, ідеш, хопс, падаєш. Коротше, на рахунок оцих ворогів, так званих, оцих слизнів. Виявляється, я предсказав майбутнє, тому що останнім часом завелися цим літом слизні оці. І, наприклад, вечором або вночі виходиш, і вони там повзають під ногами. І можна нечайно наступити на них. Тобто ця гра пророча. Так, ось, опс. Невидиме падіння. Так, не будемо всіх слизнів і всі бутилки оце збирати. Бо це ж можна нажратись. Коротше, гра юморна. Ха, написано лох. Ну, юмор вставлений прекрасний. Як і в мультику. Типа було написано остановка. І замазано. Так, ідеш, ось також ловушка, пастка, але я вже згадав, що є тут пастки, так що мене не проведеш. Але в перший раз попався, бо давно не грав. Так, не знаю ще, де тут є пастки. Ось, ось. Також. Прикол. Так, так, no, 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 no. No, no, no. Слизні. Постійно під ногами. Так. Музичка одіграла своє. Анімація прекрасно зробив герой. Рухається. Блін. Анімація рухів є. І це я робив ого-го коли. В якомусь 2015 році на десь 14-15.
Максимум 16. Так, де тут пригать? Ох, на хмарку. Прикол. Так. Ось противник цей. Із мультика. Це гра по мультику.
Привіт, Юра, ти записав щось нове? Та ні, депресія, типу, а ти що слухаєш? Та всяке лайно. Типу Юри Гетьманця. До речі, про лайно, ти чув, що Василя гноєм прикидало? Хороший хлоп був. Чому ж він такий хороший, а під купою гною лежить? Та годі тобі. Так, я теж не в шоколаді живу.
Прикол. Це получається я на нього попав на того і, коротше, фраза з мультфільму. О, а як тут перестрибнуть? Мені здається, я тут не перестрибну. Оце прикол. Да. О, ну це можна вважати вже ретро гра. Вже їй 7 років приблизно. Приблизно 7 років цій грі. І... Ай-яй-яй-яй-яй. Я пам'ятаю, тут важкі є моменти. Ось, наприклад, з цими літаючими блоками. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Хотілося швидко пройти гру. Але фігушки вам. Ну. Давай. Go, go, go. Да. Це рівень також із мультсеріала «Божевільне місце». Так, це рівень звідси. Звідти. Вон там репер. Тільки задній фон убільшений. Оу. Ну як тут пройти? Я не хочу застрявати. <laughs> Да. Коли я створював, було все зрозуміліше. О! Момент, момент, да? <laughs> Отака от гра, що ви думали?
Цікава гра. Тут, блін, не просто взяв, пройшов. Слизняків подавив. Тут, блін, цей. О, тут надо резко, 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 швидко. Давай, дострибуй, ні. Швидко. Давай швидко. Стрибай, пригай. Давай, стрибай. Давай, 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 давай. Давай, стрибай. Тяни. Перестрибуй. Давай, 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 давай. Стрибай на другу, на третю. На четверту. Єс. Блін, тільки тут. І що, я тут впаду, да? <laughs> Що робить, що робить? О, оу. Упаду, да, десь? Тихо. <laughs> Ну це просто шедевральна гра. Я, короче, десь тут впаду. О, тихо, тихо. Мені здається, я десь тут ловушку. Тихо, тихо. Ідеш ось, типу, собираєш, ага. Ну, короче. Ага. Угу. А ну, буду падать? Ні-ні. Ні-ні. Так, ідемо далі, далі, далі. Тихо. Короче, по дому оцьому лазю з репером. Так, що це тут мишка? Ну, тож записує. Мишку. Блін, зря. Хотів без мишки. Так, і мені треба добратися до цього репера, да? До цього репера добратися. І
Йо, ага, давайте, підніміть руки, давайте, йо, ага. Привіт, репер. Привіт, братіш, як воно? Та все зашибісь. Послухай, що я сочинив. Вивалюй. Йоу, я їду на своїй тачелі, бачу тьолочку сексуальну, кажу: гей, сідай, покатаємося, а потім пограємося анально. Йо, сука, давай, я по району хожу, тьолок розвожу, в падіки сижу, братуха, держись, я всегда поможу. Жалко, що в тебе машини нема. Та й тьолочки ще не було.
Так, наступний рівень, так, іде. Будемо, значить, проходити. Подивимося, що вийде. Так. Це рівень уже з гопніком, да? Угу. Так. Опа, ідем, ідем. Це рівень з гопніком. Тобто серію. Угу. Добратися треба туди. Так, а як туди? А, по верхніх цих. Ну, то можна сказати, цей дополнительний рівень.
Які я пройду пізніше. Уже зі збором всього цього лайна. Так. Угу. Так, а що тут? Тут я, типа, можу впасти, так? Але треба впасти правильно. Ага. Так, що далі, що далі, що далі? Ага, треба сюди пригати. Так. Oh, yes.
Опача, пасажир, а ну стопе. Чувак, що сталося? Позич 25 копійок. Та ні, грошей нема. Позвонить, є телефон з камерою? Ні, в мене без камери. Чувак, ти хоч місний? Типу того, трохи в городі жив. Чувак, пошли погутарим. Та ми так вже пожуримо, наче. В натурі.
Так. Іде наступний рівень. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Привіт. Куди пішов, сосунок?
Отак от.
Нахуй пішла стара карга, зайобуєш. Зроби мені телевізор, падло. Сама зроби, відьма недойобана.
Отак от. Отак ось. Тупо й просрав. Але запишу заново цей рівень. Тому що наче він записався з цим, зі стрілочкою. А другу частину гри я запишу пізніше. Починається. Батарея вже сіла. Ну от, бачите. Батарея сіла. Так що треба.
Привіт, Юра, ти записав щось нове? Та ні, депресія, типу, а ти що слухаєш? Та всяке лайно. Типу Юри Гетьманця. До речі, про лайно, ти чув, що Василя гноєм прикидало? Хороший хлоп був. Чому ж він такий хороший, а під купою гною лежить? Та годі тобі. Так, я теж не в шоколаді живу.
Так. Вроді записалось.
Нормасик. Так, спробую, спробую. О, перестрибнув. Додатковий, як кажуть, рівень. Бонусний, хе, прикол. А в прошлого разу, минулого разу я не насмілився сюди залізти. А тепер що? Ага, якщо я туди впаду вниз, мені здається, я звідти не виберусь. От. <laughs> Попадало. Ні, зажали, сука. <laughs> Прикол. Серйозна гра.
Привіт, я Гетьманець Юрій. Хочу представити вам свій мультик новий, чудовий, файний.
Ось така от гра.
І до нього початок ось. Це божевільне місце дасть тобі по яйцям. Це божевільне місце дасть.
Ладно.
Куди пішов, сосунок? Нахуй пішла стара карга, зайобуєш.
Коротше, така от гра.
Зроби мені телевізор, падло. Сама зроби, відьма недойобана.
Я зробив цю гру. Я роблю ігри. Також ця гра вийде на мою приставку. Ну добре. До зустрічі.